Впродовж 5 років висаджували новий ліс. На Буковині завершили екологічну програму президента «Зелена країна». Символічне мільярдне дерево висадили на території Сторожинецького лісового фахового коледжу.
Дуб як символ сили та нескореності нині висадили на Буковині як мільярдне дерево в межах президентської програми «Зелена країна». Право вкоренити саджанець надали тим, хто творить українське майбутнє – ветерану Михайлу та доньці іншого захисника – школярці Варварі.
Кидай, кидай. О! Давай ще, давай ще.
Для дівчинки це перший такий досвід. Каже, емоції переповнюють.
Сподобалось, бо я люблю природу.
А для колишнього військового, а нині лісоруба Берегометського надлісництва Михайла Іванчака, така справа – щоденна праця.
Відреагував з охоченням, звичайно, бо така нагода випадає рідко. Ну, якби нема тут нічого такого незвичайного, просто посадка дерева, але то, що яке число його.
Чоловік став до лав Збройних сил у 19 років. Разом з побратимами майже 2 роки боронив Україну на лінії фронту.
24 числа це почалося, 26 рано, і, до речі, тут, саме у цьому коледжі, тут формувалася наша ТРО. І прийшли сюди, так ми прийшли з роботи, і разом, і так на разом і було. Так як у нас є у лісництві багато людей, що ми були разом.
Повернувшись додому, Михайло повернувся і до сімейного ремесла. Розповідає, любов до лісу спадкова, адже в цій сфері працювали його батько та старший брат.
Професія це така сімейна у нас була. Батько працював у лісі, батько був помер ще до війни, то брат старший у мене майстер лісу. То він лише залишився на батькове місце, а я вже так, знаєте, по стихії, як воно є, сімейний, я пішов вже лісорубом.
Михайло знає, у лісі важливо зберігати баланс, тому якщо проводять санітарні вирубки, то на місце зрубу одразу висаджують нові дерева.
Ми розуміємо, що тут ліс виріс, проводяться санітарні ділянки, санітарні вирубки поганих дерев. І назад треба дерево друге покласти, бо воно виросло. Бо цей ліс хтось по-любому в будь-якому випадку раніше садив. Наші там діди чи ще далі. А тепер ми маємо так само, ми працюємо в лісі, це є наша робота, і ми маємо назад за собою ліс лишати, ми не маємо знищити.
Програма «Зелена країна» розпочала ще у 2021 році. За цей час по всій Україні висадили мільярд дерев. Зокрема, в зоні Подільського лісового офісу висадили понад 41 мільйон дерев, кажуть у філії. З них 15 мільйонів саджанців ростуть на Буковині. І хоч ініціатива досягла своєї мети, лісівники розповідають, робота не зупиняється, адже відновлення лісів має тривати постійно. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.